Я соцпрацівник, працюю при спідцентрі, мене звуть Олена. Я буду вашим консультантом.
Швидке, професійне та конфіденційне проходження тестування на ВІЛ можливе. Перший його етап – кваліфікована попередня консультація, аби дізнатись більше про саму інфекцію.
Наша организация очень успешно работает с клиентами, обращающимися к нам. Достаточно позвонить по контактному телефону или обратиться к нам в мессенджерах в социальных сетях. Человек может получить и там квалифицированную консультацию. Но, как показывает практика, очное общение с пациентом, конечно, более важно.
Вже після – спілкування з лікарем та проходження самого тесту шляхом здачі крові. Результат готовий за 20 хвилин.
Якщо у пацієнта ВІЛ-інфекція виявлена, то ми подальше беремо у нього всі клініко-біохімічні, імунологічні всі аналізи і назначаємо в той же день, ми назначаємо йому терапію. Ця хвороба не така і страшна, бо на теперішній час є ліки, які підтримують імунну систему, і пацієнт може, ну, жити нормальним повноцінним життям.
У разі бажання пацієнта йому видадуть альтернативний оральний тест для його партнера. Його можна пройти навіть у домашніх умовах. Також, якщо людина має бажання пройти тест, але не хоче при цьому спілкуватись з фахівцями, встановили тестомат.
С помощью смартфона и алгоритма действий, который прописан на самом тестомате, может совершенно бесплатно получить оральный тест на ВИЧ.
Пацієнти впевнені, слідкувати за станом здоров'я необхідно навіть попри страх взнати свій статус.
Это ваша жизнь. Чем раньше вы обращаетесь с этой болезнью, тем больше вероятности, что вы не подхватите других болезней. То есть на фоне этого ВИЧа может выскочить там всякие туберкулезы, насколько я знаю, очень, ну, нехорошие диагнозы. Приходите, тестируйтесь, потому что, ну, это все в ваших руках.
Усі послуги громадської організації «Синергія душ» абсолютно безкоштовні, враховуючи можливу терапію.